Де Роуен? Нам вже треба починати. Цей квест займає приблизно десять внутріігрових днів.
О, я думала, що він обрав новий клас і почав спочатку.
Так, він зненавидив клас асасина, бо треба було збирати квіти і трави, тому він почав знову, знову. О, ні. О, ні. О, божечки, ні. Ні, ні.
О, привіт, друзі.
Повірити не можу.
Що ви думаєте про мій новий костюм?
Гарна парасолька.
Ні, Брід, не заохочуй це.
Дякую.
Але мені подобається.
Роване, ми ж говорили з тобою, ти ж знаєш, що вампір – це найгірший клас у цій грі.
Про що це ти говориш?
Він буквально неіграбельний.
О боже, та ну, поглянь на цей плащик.
Добре, може просто підемо без нього?
Що? Ні, ні, це несправедливо.
Ні, Роване, несправедливо було змушувати нас чекати, ось це непорозуміння.
Це так грубо, але не неочікувано. Вампири завжди були зовнішньою ціллю для суспільства через їх внутрішні страхи.
Я не можу, я просто не можу.
Гей, Бен!
Добре, добре, добре.
Бен.
Будь ласка, будь ласка, будь ласочка, повернись. Дозволь мені бути частиною групи, дозволь допомогти.
Ну ж бо, в сенсі...
Так, ми, ми так давно не грали разом.
Добре, добре, але затям собі, ми не будемо тебе тягнути на собі.
Добре, як скажеш.
Окей. Добре, що ж, перша частина квесту приблизно за два дні ходьби звідси. Що?
Дня. Типу як вдень.
Так, Роване, саме вдень.
Мені це не підходить.
О, неймовірно, тоді що ти пропонуєш?
Ми просто піти вночі, ха.
Ні, Роуене, ми не будемо тинятися в блядській темряві через тебе. Я тобі вже сказав, що твою сраку я тягнути не буду.
Окей, добре, Бен, добре, боже мій, заспокойся, Дракула мене святий. Я просто знайти собі якась тінь, щоб прошмигнути.
Ах, боже мій, добре, добре, гаразд, гаразд.
Окей, окей, окей. О.
Так, е, де я зупинився?
Ем, на півночі? Тож це означає, що нам треба перейти через річку?
Угу. Т- так, нам треба буде пересікти її в Алдеркіпі. Що тепер?
Великі водойми мені не підходять. Святі, страшні, а я не можу.
Боже мій!
Ну, ну там справді всюди річки.
Т- так, знаєш, справді, ми можемо обігнути через Делафін, мабуть.
О, та.
Так, чому ні? Просто чотири зайвих дні на цей квест.
Днів?
О, бро, от стільки залишилось.
Окей, добре, Бен, добре. Я змінюсь як особистість, щоб догодити тобі як особистості. Маленька ти, безпорадна людина. А тепер є в когось для мене зброя.
Що?
Ні, Бен, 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 Бен,
Що?
А?
заспокойся, заспокойся. Заради Бога, він може взяти мій срібний кинджал.
Ні, Адаме, не треба!
Дякую.
О, о боже.
Ем, я думаю, що ти викликав його вампірську лють чи щось таке. А! О, Адам!
Якого біса? Він мертвий?
О, він же атакує інших гравців!
Роуан, припини!
О, боже мій, часник! Бле!
Адаме? Адаме? Ні, бля, дідько, дідько!
Часник, сучка! Так!
Гей, друзі! А, ви знали, що ми нещодавно зробили новий ді енд ді? І там, а, ну, багато всього веселого. Він ось тут. Можете перевірити.